Співачка KOLA та хор «Гомін» відмовляються від участі в концерті «Кварталу 95» через корупційний скандал із Міндічем. А Хмельницька АЕС недотримує 500 МВт через корупційні схеми. А також сьогодні НАБУ відповідає, чи причетний Андрій Єрмак до Мідасу. А Коломойський цього разу різко критикує Карлсона.
Но он идиот, потому что он не, то, что ему приписывают, он никакой не главарь мафии. Он чистый черт.
Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production, ставте вподобайки, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Ваш журналіст хоче поспілкуватись з приводу нецільового використання бюджетних коштів.
Скажіть йому, що мене нема.
Ну.
Співачка KOLA та хор «Гомін» вирішили не виступати на новорічному концерті студії «Квартал 95» після того, як навколо співвласника компанії Тимура Міндіча спалахнув корупційний скандал. KOLA повідомила про це в своїх інстаграм-сторіс та зазначила: «Увага! Мене не буде на вечірньому кварталі 6-7 грудня. На добраніч». Аналогічну заяву оприлюднив і хор «Гомін» та написав у соцмережах: «Вітаємо, друзі! Хор «Гомін» не братиме участі в концерті «Кварталу 95». На тлі суспільного резонансу студія «Квартал 95» ухвалила рішення прибрати з афіші імена всіх виконавців. Як пояснили представники команди, це зроблено для того, щоб убезпечити артистів від зайвого інформаційного тиску. Інші артисти, які раніше були заявлені, серед них Надя Дорофєєва, Монатік, Антитіла, Позитив, Ірина Білик, Древо та Казка, поки що публічно не висловлювалися щодо своєї участі в проєкті. Також у студії підкреслили, Тимур Міндіч має лише формальний юридичний зв'язок із компанією та не бере участі в її роботі та не впливає ані на контент, ані на ухвалення рішень командою. Організатори також повідомляють, глядачі дізнаються про склад учасників уже безпосередньо під час концерту.
Повномасштабної війни дуже болючим стало питання ще одного фронту – корупційного. На цьому фронті битва йде вже більше 30 років. Ну як битва?
Ви реально будете брати участь у цьому дійстві після того, як ми всі побачили, на які корупційні кошти існує ця компашка імені Міндіча, написав у суботу у Фейсбуці колишній віцепрем'єр-міністр України Павло Розенко. Ви не поза політикою, ви берете від них гонорари, які в крові і сльозах українців. Не ганьбіться. Пізніше «Квартал» прокоментував це звернення та наголосив: не дасть втягувати себе в політичні ігри та маніпуляції. Ми не маємо дотичності до жодних бізнесів, наших акціонерів чи політичних процесів. Те, що відбувається зараз, не має прямого стосунку ні до нашої роботи, ні до нашої творчості. «Квартал 95» був, є і буде. У студії зазначають, новорічний концерт таки відбудеться і додають, глядачі зможуть побачити їхнє ставлення до подій та почути їхню позицію. Ми висловлюємося мовою творчості та щирого гумору.
У цьому наша сила. Ось нардеп із фракції «Голос» Ярослав Железняк повідомляє, другий енергоблок Хмельницької АЕС з березня 2022 року працює не на повну потужність, що призвело до втрати майже 500 МВт. Як зазначає Цензорнет, про це він написав у своїй сторінці у Фейсбук. Ось вам чудова історія, як зараз ми через корупцію Міндіча сидимо без світла. Історія не нова. І тільки три рази писав про неї. ТСК робило купу запитів, ЗМІ писали. Знаю, що патріотичні працівники СБУ навіть намагалися справу завести. Було нуль реакції.
Як може функціонувати вся країна? Тому що відрубають енергетику, багато хто працює, ну, онлайн, чи працює завдяки тому, що є світло, так? Тобто все зупиняється. Відповідно, економіка буксує, і вони задають збитків. Тобто це настільки жорстко. А вони, не знаю, я реально, може їх якусь, ну, кров'яну ванну зробити, просто їх залити кров'ю, тому що вони це чокнуті люди.
За словами Железняка, другий енергоблок Хмельницької АЕС із березня 2022 року працює на максимальному режимі, що означає приблизно мінус 500 МВт від його потужності.
В одному із атомних блоків ЛЕП ХС-2 там була проблема з, умовно, лопаткою в турбіні. І замість 1000 МВт вона почала, ну, давати проблеми, і, коротше, її треба було ремонтувати. Тож, у 2023 році, в кінці березня, Енергоатом оголошує тендер, відповідно, спочатку на 700 мільйонів, а потім на 580 мільйонів гривень, щоб це поремонтувати. На цей тендер подається державне підприємство. Колись воно називалось «Турбоатом», зараз це «Укренергомаш», і власником, підкреслюю, тут є держава, і говорять: слухайте, так ми ось таку ж саму штуку можемо зробити за 290 мільйонів, значно дешевше, можемо швидко. А і Енергоатом говорить: ні. Вони
Але так як з таким підходом домашні завдання в 10-15% не виконати, то Енергоатом просто скасувало тендер по ремонту турбіни за формулюванням «немає грошей». Все. За його словами, через ту турбіну трохи більше половини маємо від номінальної потужності атомного блоку. Це пара годин світла в час його тотального дефіциту. Зараз ви знаєте прізвище завдяки кому, але ми всі 3 роки цих друзів президента називали і так.
сумна історія, коли на конкретній корупції, точніше, тут корупція у них не вдалася, і тому вони просто зробили весь тендер, ми з вами втратили, ну, приблизно декілька годин світла. Вони б нам зараз би дуже б знадобилися, як і ці мегавати.
Також сьогодні директор НАБУ Семен Кривонос заявляє, не може ні підтвердити, ні спростувати інформацію про можливу причетність голови Офісу президента Андрія Єрмака до розслідування у справі «Мідас». Про це він повідомив в ефірі програми УП Чат. Кривоноса запитали, чи фігурує Єрмак або особа під псевдонімом керівник ОП у матеріалах слідства. Журналіст Михайло Ткач також поцікавився, чи вважає НАБУ Тимура Міндіча главою злочинної організації та чи перевіряються інші можливі учасники, зокрема високопосадовці.
В нашому досудовому розслідуванні він співорганізатор цієї злочинної організації, кваліфікований. В даному випадку треба, от я дуже прошу, щоб українське суспільство теж довірилось професіоналам, це детективам НАБУ і прокурорам САП, не піддавалося також на інформаційні провокації і вкиди, які намагаються цим маніпулювати, а отримувало об'єктивну інформацію. Нам потрібно розібратися з цим всім, встановити всі обставини.
Кривонос пояснює, наразі триває перший етап спецоперації, під час якого були проведені обшуки та затримання. Наступним етапом буде фінансове розслідування, яке має встановити повний рух коштів. За даними НАБУ, у так званому бек-офісі здійснювалися численні транзакції через державні та приватні банки, а також перекази за кордон. Фігуранти часто використовували криптовалюту, що ускладнює аналіз. Для цього етапу може знадобитись залучення іноземних правоохоронців та створення спільних слідчих груп. Важливу роль у розслідуванні, за словами Кривоноса, відіграє Держфінмоніторинг. Очільник НАБУ підтверджує, під час документування слідчі зафіксували рух близько 100 мільйонів доларів через офіс.
Це може бути набагато більше. Це те, що ми встановили там оперативним шляхом. Зараз фінансове розслідування може продемонструвати іншу картину.
А, еб в рот, блядь. Втянули какую-то
Перевернуло все.
Да?
А от бізнесмен Ігор Коломойський, який утримується під вартою, цього разу вирішив різко висловитись щодо Тимура Міндіча.
Вот давай принеси, почеши. 3П. Вове шашлычок там пожарил. Причем тут миллионы долларов? И дорога там, где дорога там, где он в школе не учился, какой дорога.
Раніше Коломойський заявляв, стежить за розвитком розслідування, а самого Міндіча називав стрілочником, який не дотягує до ролі глави мафії. Він підкреслював, попри колишні добрі стосунки, Міндіч не має жодного стосунку до його власної справи та не здатен на неї впливати. Нагадаю, що Коломойський декілька днів тому називав Міндіча хорошою людиною.
Хорош парень. Хотя, говорят, это не профессия, но хорош парень. Но он не, то, что ему приписывают, он никакой не главарь мафии. Он чистый. Не, ну, видно, сказали уезжай. А может, подумал, что если не уеду, так они его где-нибудь ну, где-то причешут его, и все, что, и концы в воду. Страшно. Что потом, не хоть заподозрил.
Не, ну будет шумно, просто не хочется пидоров платить.
Ну, конечно. В квартире что-то слушали. Тысяча часов записи. Что они чешут, эти клоуны.
Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивились. Залишайте коментарі та ставте вподобайки. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!